Усім привіт! Це спеціальний випуск розпаковки, де я розпакую парочку великих посилок з Укрпочти, які викуплені на аукціоні. Ну, самі знаєте вже, вони отут дві великі, одна така важка, одна така важка і велика. Зараз ми її розпакуємо і глянемо, що там. Так, я вже бачу якісь книги. О, купа книг. Ого. А що тут за книги? Так. Уголовный кодекс України. Кримінальний процес підручник. Самоучитель итальянского языка. Новый итальянско-русский и русско-итальянский словарь. 100 тысяч слов. Здоровенна така книжка. Русско-итальянский разговорник. Адміністративне право підручник. Кримінальне право, загальна частина. Підручник. Криміналістика, підручник. Ну, це явно якийсь студент собі відправляв ці всі речі додому і <laughs> не забрав. Ну, всі ці книжки не нові, але, тим не менше, право, 2010 рік. Я думаю, що по ним все ж таки ще вчаться. Це навіть з підписом якимось. Ну, плюс ще італійська мова. Це цікаво. Я так зрозумів, що студентка що попало. Кримінальний підручник. Ну, книги прикольні, не знаю, кому не треба. Ну, можна поступати на юриста-криміналіста. Прямо куча. Італійського юриста-криміналіста.